Доброго дня, вечора чи ночі. Знову з вами молодий агроном. І знову полуничка. Ось це перший урожай наш. Правда, всі три сорти разом. Ось та сама, ну дивіться, це Лючія. Перші такі плоди лючії у нас крупні. Трошки менші і такі гарненькі в виді, можна сказати, сердечка. Це ось дивіться, це Молінг Алюр. Гарненькі такі. Трішки менші, але смачні. Дивіться, як гарно. Це Молінг Алюр. І це Молінг Алюр. Як настояще сердечко. Ну, трошки дрібніша, це вже амі. Смачна соковита. Ну, є амі ось також величенька така. І ось також амі. Ну, якось так. Всім гарного дня і мирного неба.